Всім привіт! Ми зараз сидимо на остановці. Ми сьогодні мені будемо їхати ставити брекети. Як ви пам'ятаєте, в прошлому відео я вам знімала, що ми туди поїхали. І мені просто подивилися зуби і брекети не поставили. Нам дали сіту на сьогодні, і я вже думаю, що мені їх сьогодні поставлять. Ми сидимо на остановці, чекаємо, еле вспіли. Е, біжали, думали, що ми вже на нього і не вспіємо. Ну ні, ми прийшли якраз на время. Ми вже сіли в автобус. Я зайняла саме перше місце, щоб мене не стошнило. Ще ми коли приїдемо, я буду знімати вам танці. Я вже вибрала, які буду знімати. Бо я вам знімала тоді, тоді в дворі, коротше. І там був дощ і світла не було. Було дуже погане качество.
¿Eh? No, se mareó, hombre. No, tiene sesenta y cinco.
Ми вже приїхали, я вже в клініку зайшла. Ми прийшли трохи раніше, чим треба було. Ну, ось я зайшла тут в туалет. Ось такий він тут. Колоритненький. Я дуже надіюсь, що мені сьогодні поставять брекети. Я прям просто дуже надіюсь, що мені їх сьогодні поставять. Я вам там на вулиці танці познімала, вже виставила їх, тому подивіться їх. Я зроби, зробила крабиком ось таку мальвінку. Ось таку. Бо мені якось не дуже подобалося, як я там собі заколола. Ось.
Vale, esa es la cera que se tiene que comprar si le molesta.
Ну, ребят, я в шокі.
Si le molesta algún roce, que se compre la cera de ortodoncia, ¿vale?
У мене, по-перше, не закривається повністю рот.
Para hacer la bolita y ponerlo, o si se pincha o lo que sea, ¿vale?
Мені якісь туди штуки залили. Пластмаску якусь. По-друге, мені замість резиночок поставили пружини якісь.
Ahora son las citas.
Ось. А я надіялась, що в мене буде пружинки різних кольорів. По-третє, вони не болять, вообще, кстати, не болять. По-четверте, у мене тепер е, говорить незручно. По-п'яте, е, у мене пружини з рота вивалюються. Я вже йду. Е, ми вже зараз будемо їхати додому. Ну, мені Давайте быстрее, Ева! Ну, знаєте, ми зараз просто на світофор опаздували. Мені з брекетами вообще удобно, і мені вони навіть не болять зуби у мене. То есть, я думала, що в мене будуть зуби боліти, коли ми мені брекети поставимо, но воно вообще не болить. Просто я чувствую, що в мене железяка якась во рту, і все. Ну, я думаю, що мені, якщо наступний місяць, коли підкрутять, то в мене вже будуть зуби боліти, а так поки нормально. Ось. Ще мені замість резиночок, як я казала, пружини поставили. Я хотіла резиночки ніжно-фіолетові, лавандові. Ну ладно. Пружини так пружини. Ось. Носить мені більше года треба буде. Ось. І мені ще й на нижні зуби поставили. Тобто ми изначально хотіли мені тільки на верхні зуби поставити, а потім нам сказали, що тут ніяк, треба і на вишні, на нижні, і на верхні, так з них незручно говорити вообще. І на нижні, і на верхні треба поставити, щоб у мене був прикус нормальний. Щоб верхні зуби нижні перекривали. Ось. У нас уже трошки стемніло на вулиці. Зараз вам покажу, яка тут красота. Ось так. А там ззаді е, ще були такі плакатики. Ось так. Дивіться, людей так небагато. Так, я вам зняла відео, пару штук. М, Я вже привыкла к брекетам. Я їх уже почти вже і не чувствую. Ну, трохи, звісно, заважають балакать. Ми зараз тут постоїмо, просто подивіться, яка тут краса. Тут ялинку вже магазин поставив. Не знаю, от напишіть в коментарях, вам привично мене з брекетами бачити? І я от сама не чувствую, але як ви чуєте, що у мене якась річ помінялася чи ні? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А магазин ось таку красоту тут уже поставив собі. Ми зайшли в магазин, хочемо щось купити, поїсти. Тут уже все по-новорічному, все новорічне продається. Ось, дивіться, яка гусениця. Ось такий магазин. Не знаю, чому ми зайшли, тут даже це він не продуктовий. По наростаючій. Ціни. Ми тут ходимо, дивимося щось.
Просто витрина.
Ребята, это капец. У меня отвалилась брекетина. Две. Я просто йду, і у мене з рта просто вивалюється брекетина. Ми зараз сидимо, щоб мені її приклеїли обратно. А вона як на соплях. Я ж кажу, я только...
Снимает себе на зуб, у нее отвалилась брек.
Я только выхожу с клиники, говорю, они как на соплях держатся.
Брековинка.
Две.
Две.
Одна во рту. Это капец. Нижние, э, которые кусают. Вот она, заходим. Я просто, ну...
Шоколадка взяла в рот, все.
І то вона розтопленная була. Ми сидимо, і поки ми чекали чергу, то у мене ще чотири брекети не випали з дугою. Я прийшла, у мене по дорозі ще чотири <laughs> отвалилися. Тобто у мене просто всі брекети почти повалилися. Я прийшла, у них приклеїла обратно. І що, я в шокі, я тепер боюся щось в рота брати. Ну, мені кажется, що опять відклеїться. Короче, ось така якась чепуха. У мене вже настроєння від цих брекетів все пропало. Капець якийсь. Ми зайшли в магазин взяти піцу. Я боюся щось в рота брати. Мені кажеться, що в мене всі брекети повідвалюються. Мама вже закупилася.
Ты голодная, что ли?
Ребята, ми прийшли на остановку. Зараз будемо тут стояти чекати автобус. Е, На дворі вже темно, хоча зараз тільки вісім, ой, сім часов, короче. Ось. Чекаємо автобус. Брекети мені взагалі не жмуть, будто вони просто стоять і все. Ми вже їдемо додому, просто подивіться, яка красота за вікном. Це просто щось з чим-то. Можете полюбуватися. А я зараз навіть улыбатися боюсь, думаю, що у мене зараз брекети посипляться, як труха. Ребята, ми вже вдома. Я приїхала і їла суп. Це вже пройшло три часа від клініки. І я просто потім замічаю, що в мене просто брекети не відвалилися. І, ну, продовження чекайте в наступній часті. Всім пока-пока!